Вітаю всіх на каналі Smart Centre, я Юлія, і сьогодні, прямо зараз, ми вирушаємо з вами у подорож, а саме у Луцьк, забрати автівку для нашого клієнта. Отож, погнали!
І кожного разу мене реально дивує, вражає те, що в Україні настільки багато Шкод Октавій. Ну просто по дорозі одна, там виїхала тільки що інша. Це все відбувається за просто долі секунди, як на мене. Ну і що, ми гірше хіба? Ми також їдемо забирати Шкоду, але трішки цікавішу, ніж просто Октавія. Зараз ми знаходимося на півшляху до Луцька, нам залишилась годинка буквально, заїхали перекусити. І зараз будемо забирати Шкоду Октавію А п'ять дві тисячі десятого року, але цікавеньку. Р С, там два нуль Т Ф С I, м, коробка Д С Г мокра. Ну і, в принципі, двісті чотири, якщо не помиляюсь, кінські сили, що досить непогано, як для універсалу. Початково почав обирати, підбирати по Україні цю Шкоду Октавію для замовника наш Іван, який займається автопідбором по Україні професійно вже досить довго. Це не, е, ваш стандартний друг, який трошечки шарить в машинах, це людина, яка дійсно вже довго в цьому розуміється, знає, як має бути зроблений ремонт, на що варто звертати увагу, на що не варто звертати увагу, що вагому роль грає, що ні, і так далі. І саме цей варіант, саме цю Шкоду Октавію А п'ять уже в Луцьку, е, перевірив наш партнер, завдяки якому ми зараз вільно можемо їхати і знати, що ми дійсно заберемо цю автівку.
Всім привіт! Мене звати Віталій, може хто не в курсі чи забув. Розповідаю історію про те, як ми брали Шкоду Октавію в Луцьку, за якою зараз їдемо. Це у нас РС в універсалі білого кольору. А, насправді в Луцьку дуже просто купити машину, але не дуже просто на тій машині потім доїхати до Києва. Справа в тому, що є як порядні, так і не дуже порядні автобізнесмени в цьому місті. І знайти автомобіль на луцькому авторинку, ну, здається, нічого важкого, якщо ви не дуже розумієте, про що йдеться. Дуже багато змотаних пробігів, дуже багато не дуже чесних авто. Допоможе в тому розібратись, ну, скажімо так, це як секонд-хенд, як і американські бітки, не можна купляти все підряд на аукціонах, аби ціна була дешева. Так і це саме і в Луцьку, але трошки складніше, тому що треба мати друзів, які вам допоможуть обрати нормальну машину, які знають, хто там резинку підкладає десь під, під втулку стабілізатора, щоб воно не скрипіло чи не било, а хто просто міняє втулку стабілізатора. Е, то на сьогодні у нас є друзі, які просто наші партнери. Це наш Саня.
Якщо що, Саня, це я. Я її дивився.
Саня, привіт, ми скоро будемо.
Е, Під'їжджаємо до Луцька, і він подивився авто, спочатку зробив візуальний огляд автомобіля, а потім завіз на С Т О, де все підтвердили, що машинка нормальна. Був незначний удар в Швейцарії по машині. Тут нам допоміг один додаток дізнатись про вартість ремонту і про все. Ми так е, розуміємо, що машинка не нова. Але Сашка все подивився і сказав, сказав, можна брати. Так що клієнт буде задоволений, тим більше це людина, яка боронила нашу країну, і дуже круто, що ми можемо допомогти таким хлопцям.
Ось вона, красуня. Реста, диви, красі супорта. Бачимо, що там вже перевіряють шкоду, відкрили капот. Заглянемо і ми під капот. Що у нас тут? Розповідайте, хлопці.
Він-код.
Ні, тримай.
Він-код перевірили, Саня, воно дивиться папери, перевіряє він-код. Саня, ну що, папери нормальні?
Да.
Да. Каже, да, все нормально.
Йому все подобається.
Все, все подобається. Так він другий виглядає, бачиш?
А як тут чисто, слухай. Дуже чисто.
А ще такий лайфхак. Якщо віддерти тут шкода, там буде Volkswagen. Оп, бачив TikTok.
Серйозно?
Дивлюсь TikTok.
<laughs> Клас. Ну, візуально, дійсно, авто справляє дуже позитивне враження. Якщо так обійти, звичайно, трішки брудна, але погода не найкраща, був дощ, тому нічого страшного. Заберемо і таку універсал, як бачимо. Зайдемо ми і в салон. Оцінюємо з вами салончик. Нічого собі, я не очікувала побачити шкіру. Але слухайте, тут реально круто. Р С навіть тут. Все як має бути. Чистенько. Клас. Ну, дуже нагадує Volkswagen, звісно. Дуже нагадує. Кермо бачимо пробігу двісті шістнадцять тисяч. Ми знаємо, що для Шкоди, для вторинного ринку України, взагалі Шкода Октавії, це, в принципі, нормально, вона ще приїде дуже багато. Ось документи одразу ставимо на місце. Оп. Поставили документи. Д Q у нас двісті п'ятдесят Д S G, мокре. І задній ряд сидінь також непоганий, як можете побачити, досить зручний, до речі. Тут такий от підлокітничок для пасажирів. Ну, чесно, ти сідаєш, тобі комфортно. Практичний дійсно автомобіль. Що може бути практичніше за Шкоду Октавію? В наших реаліях, напевно, нічого. Зараз підійдемо до багажничка. Так, багажник у нас що нам каже? О, єсть, піднялось. Так, ого, нічого собі, який багажник. Реально, дуже глибокий. Вміститься три валізи велетенських, я думаю, можна якось помістити. От, закриваємо. Оп. Ну і
На Пассаті?
Будемо їхати на ній в Київ, довозити, до речі, оці навіть супорти червоні. Це натяк на те, що авто реально спортивне. Ну, якщо чесно, тут дійсно двісті чотири, здається, кінські сили. Вона їде непогано, дуже непогано. Ще плюс Д С Г, яке швидко перемикається взагалі, реально автівка. Якщо ви хочете практичність, одночасно з економією, і щоб ще був до цього всього спорт, керованість і якась така динамічність вмірена, то Skoda Octavia R S, в принципі, я думаю, задовольнить багатьох.
Шкода ми.
Оп, дякую тобі велике за твою роботу. Без тебе б не знайшли шкоду таку, слухай. Ну що, вирушаємо в подорож?
Да, подорож буде цікава, швидка. Ні, не швидка, шуткую. Будемо їхати обережно. По часу ми встигаємо, все буде чітко. Дома ще борщику поїмо. Сів за кермо машини і зрозумів, що технічно вона абсолютно справна, так як і на С Т О казали. Набирає вона добре, але ми вповно натискаємо. Зараз їдемо, швидкість у нас сто десять, сто - сто двадцять. Машинка керується добре. Ну що, я Ваньки ставлю п'ятерочку, а Сашку п'ятерочку з плюсом. Так що, що я можу вам сказати? Дивіться, на відстані на Луцькому авторинку знайшли нормальну машину. Знаходимо кожен день нормальні машини для людей, гарні машини. Е, в Америці тепер почали працювати, не почали, а відновили наші стосунки з Західною Україною. Ми починали так працювати, ми починали працювати з Луцьком, ще раз нагадаю, і зараз у нас дуже великі перспективи, тому якщо вам треба серед великої кількості незрозумілих автівок підібрати нормальну машинку, то у нас є Ваня, який знайде машину, попередньо її передивиться Саша. Тобто працювати командою завжди значно простіше, краще і дуже гарні результати виходять. Задоволені клієнти і все таке. Так що звертайтесь, авто з Америки, авто з Європи. Якщо вам треба буде якась цікава автівка з Європи, так само можемо викупити на аукціоні, привезти в Україну. Це трошки довше буде. А так у нас по часу витрати, це найголовніше, мабуть, що вас цікавить. Клієнт до нас звернувся позавчора. Вчора знайшли машинку, повністю її обдивились, перевірили. Сьогодні веземо клієнту, завтра віддаємо.
Настав новий день. Сьогодні прийде замовник забирати свій автомобіль. Ми поки його помили, привели до повного ладу, так скажемо, і подивіться, наскільки приємніше дивитися на автомобіль. Наскільки він став привабливий. Отож, зараз з вами поговоримо більш детально, скільки ж варіантів ми переглянули до того, чи було важко знайти такий варіант, в якому все добре по технічному, як бачите, візуальному стану. Немає жодних, як то кажуть, рижиків, нема що підкрашувати і так далі для перекупів. От. Реально, автівка дуже-дуже достойному стані. Отож, погнали далі. До речі, не обов'язково шукати автомобіль по всій Україні чи займатися автопідбором. Можливо, саме ваша автівка, яку ви хочете собі придбати, стоїть у нас на автомайданчику у Києві. Хто забув або хто не знає, у нас дійсно є свій майданчик з великою кількістю автомобілів в наявності. Асортимент досить широкий, як електромобілі, так і кросовери, так і седани, хетчбеки, будь-що, що вам до смаку. Можливо, вам не доведеться тратити свій наш час, і ваше омріяне авто знаходиться у нас в наявності за адресою вулиці Зоших, п'ятдесят шість, фасад Великої Кільцевої, місто Київ. Також асортимент можна переглянути на нашому сайті smart center крапка ю а. Для тих, кого цікавить все-таки, скільки ж варіантів ми розглянули, перш ніж знайшли оцей омріяний нашого замовника, ми розглянули три бензинових варіанти і один дизельний варіант. Серед цих трьох бензинових і була ця ер ес Skoda Octavia A п'ять, але попередні варіанти просто не пройшли перевірку по пробігу, по стану саме двигуна, коробки, бо всі ми знаємо, що такий двигун, така коробка, як ді ес джі, шестиступка, має бути дійсно в хорошому стані, щоб купувати. І саме цей варіант, до речі, підтвердився по пробігу оригінальному. І ми дали також на вибір нашому замовнику ще дизельний варіант, саме також Skoda Octavia A п'ять rs. І він все-таки обрав бензиновий. Саме ця Шкода знаходилася у Луцьку, і це було трішки непередбачувано. Але яка різниця, яке місто, якщо автівка повністю підходить по всім вимогам і знаходиться в дійсно хорошому стані. Тому у нас працює доставка з будь-якого міста в будь-яке місто. Якщо ви знаходитесь не в Києві, але автівка вам потрібна умовно десь в Одесі, Харкові, Львову, ми з легкістю зможемо доставити, знайти дистанційно, з вами підтримувати зв'язок і обговорити всі наступні етапи, всі моменти. Все нормально. Сьогодні у нас дві тисячі двадцять четвертий рік, і я вважаю, що можна користуватися цим, якщо немає змоги приїхати в інше місто, немає змоги приїхати в Київ, там кожного разу бути тут, то з цим всім займемося, звісно, ми. Давайте наостанок ще заведемо цей автомобіль, ще раз переконаємося, що з ним все в порядку. Отож, двісті шістнадцять тисяч пробігу, все як має бути, жодної помилки у нас не висвічується. Ми ваші вимоги завжди слухаємо, завжди шукаємо все під ваші побажання і скидаємо варіанти, щоб ви оцінили і все ж таки казали, чи варто цю автівку дивитися, чи не варто.
Коротше, всі моменти з вами ми обговорюємо, якщо ви замовляєте у нас авто. Тож, якщо ви шукаєте для себе хороше авто, неважливо, чи то по Україні, чи то привезти з Європи, чи то, можливо, з Норвегії, чи з Штатів. Ми впораємося з будь-якими побажаннями вашими і навіть допоможемо чітко визначити, можливо, вашу автівку вигідніше буде знайти в Україні, не переплачуючи за розмитнення, можливо, якісь акцизи і так далі. А можливо, її краще буде привезти з Європи або ж Штатів і відремонтувати на свій лад і знати, що там все в порядку і робилося це все лівою і правою, а не двома лівими. Всі номери, всі посилання будуть в описі, можете телефонувати чи писати, консультація у нас безкоштовна. Особисто для мене найприємніший момент – це те, що ми знайшли дійсно дуже достойний варіант, дуже достойну автівку. Нагадаю, це дві тисячі десятий рік. І при тому всьому у нас шкіра в ідеальному стані, у нас кермо в ідеальному стані, коробка працює максимально плавно, швидко перемикається, все як має бути. І в ній немає таких прямо нюансів, з якими треба миритися, там буквально замінити щось з ходової частини і все. Ну, бажано Т О, як ми купуємо автівку вживано, то всі проходять Т О. Це нормально, я також вам раджу це зробити. Я, безперечно, задоволена цим замовленням, так як ми його виконали. Сьогодні клієнт приїде забирати авто.